Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – країна Єгипет. Офіційна назва держави – Арабська Республіка Єгипет. Це президентська республіка, що розташована у Північній Африці і на Синайському півострові Азії, та є країною двох материків. На заході країна межує з Лівією, на півдні із Суданом, а на північному сході з Ізраїлем і сектором Газа. На півночі територія омивається водами Середземного, а на сході Червоного морів. Африканську й азійську частини країни розділяє Суецький канал. Площа країни становить один мільйон тисяча чотириста п'ятдесят квадратних кілометрів, тридцять перше місце у світі. Населення сто одинадцять мільйонів осіб. Столиця – місто Каїр. Адміністративний поділ Єгипту. двадцять сім губернаторств, Мухафаз. Офіційна мова – арабська, грошова одиниця – єгипетський фунт. Основні чинники, що визначають місце країни в міжнародному поділі праці. Єгипет є найбільшою за кількістю населення, економічним потенціалом, політичним значенням і багатою історичною спадщиною країною Північної Африки. Це також одна із найвпливовіших країн арабського світу. Країна широко залучена до різних міжнародних процесів, має вигідне геополітичне положення, значні природні і людські ресурси. Перевагою економіко-географічного положення Єгипту є наявність власних великих запасів нафти і природного газу, залізної руди, фосфатів та інших корисних копалин. Як і в усій Північній Африці, вода у країні є дефіцитним ресурсом. Найважливішим джерелом водних ресурсів є річка Ніл, протяжність якої на території Єгипту становить близько тисячі шестисот кілометрів. Її загальна довжина шість тисяч вісімсот п'ятдесят три кілометри. Країна добре використовує переваги свого транспортно-географічного положення між Африкою і Азією. Має можливість розвивати зв'язки з двадцятьма чотирма країнами Середземномор'я і басейну Червоного моря. Світове значення має Суецький канал, через який проходить інтенсивний вантажопотік морського транспорту між морями басейнів Атлантичного і Індійського океанів. Також Єгипет багатий на туристичні й рекреаційні ресурси. Єгипет є найгустонаселенішою країною в арабському світі і третьою за цим показником в Африці, після Нігерії і Ефіопії. Більша частина території країни – пустеля, тому близько дев'яносто п'ять відсотків населення зосереджено в межах двадцятикілометрової зони вздовж долини річки Ніл і її дельти. Величезні райони країни малонаселені або безлюдні.
Для населення характерний високий природний приріст – двадцять п'ять проміле. Хоча загальний коефіцієнт народжуваності в країні знизився, темпи зростання населення залишаються досить великими. Швидке зростання кількості населення загострює наявні проблеми обмеженості природних ресурсів, робочих місць, житла, освіти і охорони здоров'я. Єгипет є однією з наймолодших держав. Вікова структура населення країни така: третина населення – це діти і підлітки, п'ятдесят шість відсотків люди працездатного віку і одинадцять відсотків літні люди. Єгиптяни є найбільшою етнічною групою і становлять дев'яносто дев'ять відсотків від загальної чисельності населення держави. Національні меншини включають греків, турків, арабських бедуїнів, берберів і нубійців. Близько дев'яноста відсотків населення дотримуються ісламу, переважно мусульмани-суніти. Більшість інших – це християни, в першу чергу коптської і вірменської православних конфесій. Зростання чисельності населення, бідність і високий рівень безробіття є причиною як внутрішньої, так і зовнішньої трудової міграції, передусім молодих єгиптян. Рівень урбанізації в країні становить сорок три відсотки. Найбільшими містами є Каїр, столиця, вісімнадцять цілих вісім десятих мільйонів і Олександрія чотири цілих вісім десятих мільйонів осіб. Країна має значний працересурсний потенціал. Трудові ресурси зайняті у сфері послуг сорок сім відсотків, в сільському господарстві двадцять дев'ять відсотків і промисловості двадцять чотири відсотки. Проблемою для країни є велика кількість неписьменних громадян – понад вісімнадцять відсотків. У той же час дванадцять відсотків населення Єгипту мають дипломи про вищу освіту. Особливості структури економіки країни. Головна економічна діяльність України відбувається в долині Нілу і регіонах видобування корисних копалин. Основу економіки становлять сфера послуг п'ятдесят п'ять відсотків у структурі В В П, промисловість тридцять три відсотки і сільське господарство дванадцять відсотків. Види діяльності, що визначають міжнародну спеціалізацію країни. Найважливішими в економіці цієї країни є транспортні послуги, Суецький канал, туристичні послуги, експорт мінеральної сировини і сільськогосподарської продукції. Найбільший дохід у країну приносять надання транспортних послуг. Мито, що стягується із суден, які проходять Суецьким каналом, приносить державі значні доходи – понад один мільярд доларів США на рік. На другому і третьому місцях за доходністю є видобуток нафти і туризм. Із середини вісімдесятих років У країні було створено всі умови для інвестицій у готельний і туристичний бізнес. І зараз ця сфера розвивається найдинамічніше. Інтенсивно розбудовують і модернізують курорти в містах-курортах Шарм-аль-Шейх, Хургада, Бухті Макаді, Сомабей, Таба, Нувейба і інших. На узбережжі Червоного і Середземного морів розташовані численні курорти для шанувальників дайвінгу, серфінгу тощо. У Єгипті є багато історичних пам'яток різних епох і цивілізацій – давньоєгипетської, християнської, середньовічної арабської. Найвідоміші з них – єгипетські некрополі, піраміди Гізи, долини царів у Луксорі й інші, храми фараонів, особливо в Луксорі й Абу-Сімбелі, пам'ятки середньовіччя, ісламський і Старий Каїр, занесені до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Сільське господарство. У цьому секторі зайнята майже третина працездатного населення країни. Сільськогосподарські угіддя становлять лише три цілих шість десятих відсотка території. Головними сільськогосподарськими культурами є фінікова пальма, бавовник, пшениця, кукурудза, цукрова тростина, цитрусові, баштанні, рис і овочі. Агрокліматичні умови, родючі ґрунти долини Нілу, штучне зволоження сприяють збиранню врожаю двічі-тричі на рік. Унаслідок обмеженої кількості природних пасовищ і кормів тваринництво в Єгипті майже не розвинуте. Воно представлено та розведення верблюдів, великої рогатої худоби, овець і кіз. Промисловість набуває дедалі вагомішого значення для економіки країни. Головний експортний продукт – нафта. Основні її поклади розташовуються в районі Синайського півострова і Суецької затоки. Крім нафти, країна має запаси природного газу в басейні дельти Нілу і експортує його в країни Західної Азії – Ізраїль, Йорданію, Сирію. Значні поклади залізних руд забезпечують сировиною металургійний комбінат у Хелуані. Розвивається в країні і обробна промисловість. Це машинобудування, зокрема й верстатобудування, авто- і авіазбирання, вагонобудування, суднобудування. Виробляються телевізори, холодильники, діють підприємства легкої і харчової промисловості, є підприємства фармацевтичної, нафтопереробної і нафтохімічної промисловості. Розвивається виробництво мінеральних добрив і будівельних матеріалів. Головні економічні центри країни – Каїр, Олександрія, Асуан, Суец, Хелуан, Ель-Махалла, Ель-Кубра.
Зовнішні економічні зв'язки. Єгипет має широкі міжнародні економічні зв'язки. У зовнішній торгівлі головними товарами експорту є нафта і нафтопродукти, фрукти й овочі, бавовна, текстиль, металеві вироби, хімікати, оброблена їжа. Найбільше товарів експортується до Об'єднаних Арабських Еміратів дванадцять відсотків, Саудівської Аравії, Італії, Туреччини, Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Країна імпортує машини та обладнання, продукти харчування, хімікати, вироби з деревини, паливо. Найбільші імпорт-партнери Єгипту – Китай, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Італія, Туреччина і Саудівська Аравія. Міжнародні зв'язки України з Єгиптом. Українсько-єгипетська співпраця розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, опісля встановлення дипломатичних відносин. Зараз ця співпраця є однією з найбільших серед інших арабських країн-партнерів нашої держави. Так, починаючи з дві тисячі восьмого року, Єгипет перебуває в десятці найбільших імпортерів українських товарів. Головними експортними послугами з боку України є транспортні. Україна реалізує в Єгипті один із найбільших інвестиційних проєктів за кордоном із розвідки і експлуатації родовищ нафти і газу. Також наша країна постачає до Єгипту хімічну продукцію, особливо мінеральне добрива, металовироби, продукцію машинобудування, сировину, спецтехніку. Перспективними напрямками двостороннього співробітництва є паливно-енергетичний комплекс, участь українських виробників у модернізації і реконструкції промислових об'єктів, сільськогосподарське виробництво зернових і бобових, надання в оренду посівних площ для вирощування пшениці, кукурудзи і інших зернових. Питома частка Єгипту в загальному експорті України становить майже три відсотки. З Єгипту Україна імпортує плоди, горіхи, цедру, овочі, рослини і корнеплоди. Єгипет є одним із найпопулярніших місць закордонного відпочинку громадян України. За вісім місяців дві тисячі двадцять третього року, порівняно із відповідним періодом дві тисячі двадцять другого року, обсяги торгівлі товарами зросли майже на двадцять одну цілу дев'ять десятих відсотка до вісімсот двадцяти дев'яти мільйонів доларів США. Експорт з України до Єгипту зріс на одинадцять цілих два десятих відсотка до шістсот сімдесяти чотирьох з половиною мільйонів доларів США. А імпорт з Єгипту в Україну зріс у два рази до майже ста п'ятдесяти чотирьох з половиною мільйонів доларів США. Позитивне сальдо п'ятсот двадцять мільйонів доларів США. Структура експорту за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року. Зернові культури, насіння і плоди олійних рослин, жири та олії, залишки харчової промисловості, живі тварини. Структура імпорту за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року. Добрива, паливо-мінеральні, їстівні плоди та горіхи, сіль, сірка, землі та каміння, овочі, одяг текстильний, електричні машини.
За десять місяців дві тисячі двадцять третього року Єгипту було поставлено три цілих дві десятих мільйона тонн українського зерна. Дякую за увагу.